Як підказує мені телемонітор, добрий вечір. Ще він мені підказує, що я Віталій Скринський і повинен зараз оглянути для вас місцеві газети. Це я і спробую зробити. Отож, починаємо з Рівненської газети. Вона розповідає, що Укрпошта проводить, про це мова на 21-й сторінці, конкурс дитячого малюнку «Поштарики Діда Мороза». Темою дитячого малюнку має стати, звичайно ж, робота Укрпошти. Трохи незрозуміло уточнення, цитую. У малюнках можуть мати місце дитячі фантазії про помічників Діда Мороза. У контексті, звичайно ж, Укрпошти. Згадуючи своє дитинство, не можу пригадати, що в мене були якісь фантазії та ілюзії на рахунок помічників Дідуся Мороза. Звичайно, була Снігурка в одній курточці, без шапки, з чоботами на босу ногу, був дідусь Мороз з дужими руками, кремезною статурою. Були якісь фантазії, але так, щоб якось якимось чином прив'язати це до Укрпошти, думаю, це важка задача не тільки для дітей, а й для дорослих. На трошки далі розповідь про приїзд міністра внутрішніх справ блудного, в хорошому розумінні цього слова, сина нашої землі Юрія Віталійовича Луценко на цю нашу землю. Побував у Рівному, Костополі та Володимирці. Цитую. У Рівному Луценко пробіг коридорами обласного управління міліції і дещо затримався в оновленій кімнаті зберігання зброї. В дужках пишуть, більше заглядався на саму зброю, аніж на сейфи та полички. Певно, зупинився там, щоб віддихатися після пробіжки. І ще пам'ятаєте, як був скандал, коли він комусь там надарував іменної зброї, кажуть, що помилково. Я вже бачу, як наші міліцейські чини розказують, от полички ми настругали нові для зброї, от шафи оновлені, мабуть, перефарбували з помаранчевого кольору у білий і серцями розмалювали. А Юрій Віталійович захеканий, ну теж, тож після пробіжки в коридорах очима впився, якщо так можна сказати, впитися очима. Прикипів поглядом до пістолета, до бірети, скількось там зарядної, і думає, от би подарувати комусь такий. Через сторінки дві дивна рубрика «Порадник з дивними питаннями і ще більш дивними відповідями». Хтось пише в газету і питає, незабаром Новий рік, збираємося колективом святкувати, хочеться виглядати найкраще. Порадьте щось. І газета вустами якоїсь дорадниці каже, треба пройти курс антицелюлітного масажу. І вийдуть з вас шлаки, і шкіра стане пружною та гладенькою. Уявляєте, ви приходите з пружними і гладенькими сідницями на святкування Нового року без шлаків, і усі заздрять. Правда, мало хто це бачить. Газета «Рівний ракурс». На першій сторінці фото колаж, на шостому поверсі висить дитячий бікборд великий, потім знизу калькулятор висотою до четвертого поверху, який замість цифр показує букви, і дві сім'ї баскетболістів ростом до сьомого поверху. І назва статті Не такий поганий ЖЕК, як його малюють. Це точно. Як його малюють, то не такий вже і непоганий. На другій сторінці про поновлення навчання у наших школах. Отож, стаття, замітка «Знову вчитися». Керівництво управління освіти і обласного міського розповідає про протиепідеміологічні заходи. Марлеві пов'язки обов'язково, я так розумію, вони мають бути накинуті на роток вчителів. Обмежити усні відповіді учнів, як варіант, перехід на письмові. Це дієвий хід. Дитина виходить до дошки і малює сцени визвольної боротьби з поеми Шевченка «Гайдамаки». На дошці грейзія будинки торгівців у вогні, козаки гамселять по головах проклятущих ляхів. Чи можна було б конкурси малюнку на асфальті ввести і запровадити? Найкраща домашня робота з алгебри на асфальті. Потім вже можна буде паличкою у снігу виводити формули. Погода ж дозволяє. Продовження теми гімнонізації районів. Уточню про створення окремих гімнів в кожному окремо взятому районі. Про це на третій сторінці. Ось райрада Млинівського району затвердила не тільки сам гімн, а ще й слова до його. Взагалі, практика гімноспівання перед засіданнями рад може мати позитивний зворушливий ефект. Я вже бачу, як, скажімо, млинівські депутати зливаються у єдиному пориві і співають «Млинівщино моє, ти край млинів, млинців і чорнобрових млинівчанок». Правда, це може призвести і до сепаратистських настроїв. Може, вони ще відокремлюватись надумають, наспівавшись млинівських гімнів на голодний шлунок і пустий бюджет. На дев'ятій сторінці голова Рівненської облдержадміністрації ділиться своїм прогнозом щодо перспектив роботи Рівненського азоту. Цитую його прогноз. Він винесений у заголовок. Прогнозувати майбутнє азоту неможливо. Я думаю, у словах відчутна впевненість. Газета «Рівне Експрес» пише у свою чергу про потяг порив душі депутатів вже облради до фольклорної музики районів Полісся. Про це теж на третій сторінці. Вони кажуть, ну не може область бути без презентаційних наборів про етнокультуру Рівненського Полісся, без 4 дисків тужливих співів і буклету про найбільші болота Полісся. На це виділили 101 тисячу гривень і 100 ще гривень додали. Спеціально бюджет переписували і рекомендували управлінням культури забезпечити примірниками депутатів обласної ради. Тепер хоч щось патріотичне співатимуть у своїх джипах. Будуть десь їхати на те ж Полісся, стріляти лосів, скажімо, і одразу під настрій хоп собі в машині диск поставили і ну собі співати. Без тучі, без грому дощик іде, козак до Марусі щовечора йде. Сподобалась рубрика з багатообіцяючою і заспокійливою водночас назвою «ДАІ повідомляє». Викрасти автомобіль з стоянки без проблем. Стаття починається так. Працівники Держінспекції Рівного вирішили провірити, чи можна викрасти автомобіль із стоянки. Спробували, вийшло без проблем. Я переживаю, що вони це так легко зробили, граючи. Якби їм не сподобалось такі експерименти проводити, а то звикнуть, втягнуться. Трохи вище про роботу прикордонника з Зарічненського району, який не спить Мимоволі і мирний сон охороняє. На світанку до нього підійшли невідомі, попросили тихенько пронести через кордон з Білорусі чотири спортивних сумки. Прикордонник наш, якого ці непрохані гості, певно, розбудили, вирвали, так би мовити, з обій Морфея, і він був засмучений цією обставиною, і з товаришами затримав всіх безтактних світанкових контрабандистів. І як результат, чотири сумки з дорогими іноземними парфумами. Певно, там на заставі усі тепер цвітуть та пахнуть. У буквальному розумінні. Зараз назву чим? Шанель, затим Кензо, Пако Рабан. Просто приємно там прикордонний огляд, певно, проходити у ці дні. І в кінці то усіляких кінців, чому б не оглянути літопис заходу, якраз він у мене в руках. Газета веде розмову з помічницями прокурора Рівного. Перша, це на другій сторінці, розповідає про те, як з 5 класу мріяла про роботу в прокуратурі. Спала, певно, і бачила, як буде притягати злодюг до тюрми, допитувати їх, ловити у неточностях, у свідченнях на допитах. А поруч фото другої помічниці, судячи з усього, десь у японському ресторані вальяжно, так з подругою збирається, певно, їсти японські пельмені паличками. І підпис: «Моє життя, моя робота». Велика стаття про приїзд лідера українських комуністів Петра Симоненка своїми комуністичними товаришами-мрійниками. Під час зустрічі задавали багато питань. Правда, чомусь самі партійні лідери з Симоненко на чолі і задавали їх. Дивно, за логікою, вони мали давати відповіді. Для прикладу, ось цитата з виступу Петра Симоненко, яку він зробив під час виступу на рівненському телебаченні. Цитую. «Чому я купую за 28 гривень відому казку «Троє поросят», видану в Китаї?» Це він у нас питає. Ну звідки нам знати, чому пан Симоненко читає казку «Троє поросят»? І що його обурює в цій ситуації? Не хочеш купувати казку? Купи Чехова, візьми, почитай Сенеку. Для чого він свої читацькі проблеми на глядачів і виборців виплескує? Журналісти газети, ви знаєте, не забувають і про народну мудрість. Про неї вони не забувають на сторінці номер 13. Так журналістка нарила в інтернеті про погоду на грудень і запевняє нас, що якщо перед Миколою, це свято, я так розумію, таке, іній, то овес хороший вродить. З цим побажанням, щоб у вас перед Миколою овес ні з того, ні з сього вродив хороший. Кажу я вам до побачення. Цікаво, як той овес все ж таки виглядає.